Привіт, це огляд крутого рюкзаку від відомого китайського бренда Tigernu. І зараз я вам все про цей рюкзак розкажу та покажу. Починаємо. Виглядає рюкзак красиво та класично, виготовлений рюкзак з якісної нейлонової тканини 70D200D. Це приємна для шкіри тканина з м'яким і пружним дотиком, глянцевим покриттям, що надає тканині прохолодний і темний вигляд, з чудовою стійкістю до стирання та з водонепроникними властивостями. Розміри рюкзака: висота 47 см, ширина 31 см та глибина 17 см. Вага рюкзака 1 кг та місткість 30 літрів. Кишень тут багато. Передня кишеня з двошаровими блискавками і достатньою місткістю всередині з різними відділеннями та кишеньками. Основна кишеня також з двошаровими блискавками, і тут же велика кишеня з комбінованими кишенями великої місткості. І всередині тут знаходиться кабель USB, так як в мене версія рюкзака USB 15.6 дюймів. Себто 15,6 дюймовий ноутбук вкладеться сюди без проблем. Але тут є окреме незалежне відділення для ноутбука. Також тут є гніздо для зовнішніх навушників в цій версії рюкзака. А також тут присутня задня протиугінна кишеня на блискавці, наприклад, для смартфона чи чогось іншого. Передня кишеня на блискавці для якихось тонких дрібничок та бічна еластична кишеня на блискавці. На вибір доступні три кольори рюкзака: чорний, як в мене, циан, себто блакитний та сірий. До речі, ці двошарові блискавки – це запатентована технологія бренду Tigernu, що забезпечує щільно щеплені зубці блискавки, стійкі до розривів і проколів. Внутрішня сторона рюкзака повітропроникна, тому спина не буде пітніти в гарячі літні дні. А основна нейлонова тканина рюкзака, як я вже казав, водонепроникна, тому дощу цей рюкзак не боїться, і всі ваші речі всередині будуть сухі і не зіпсуються від зовнішньої вологи. Ручка рюкзака зручна та ергономічна. Також виробник тут зробив плечовий ремінь для підвішування сонцезахисних окулярів, і це круто і зручно. Регулюється рюкзак без зайвих зусиль, легко та просто. Підсумок. Покористувавшись цим рюкзаком від бренду Tigernu певний проміжок часу, я зрозумів, що це супер якісний та крутий рюкзак до $30 з AliExpress. Тут вам відмінна якість, красивий дизайн, практичність та довговічність матеріалів, велика місткість і гарне співвідношення ціна-якість. І у підсумку, звичайно, рекомендую до покупки. Посилання, де купити цей рюкзак Tigernu, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!